Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Путіна залишилося 20 годин, аби виконати ультиматум Байдена і СІ, допустити китайських та американських спеціалістів до ЗАЕС, розмінувати її та демілітаризувати. Ситуація загострюється, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». В той же час, якщо окупанти не переведуть у стан холодного зупину п'ятий енергоблок ЗАЕС, а потім знову запустять в гарячому режимі, може статися аварія та викид радіації. Оскільки ворог ігнорує планове техобслуговування станції, вітер понесе хмару в сторону Криму та Краснодару. В той же час в сторону Криму та Краснодару. Джерела повідомляють про стовп білих іскор на станції. З кожною годиною ситуація все більше і більше ускладнюється. Ситуація на Запорізькій атомній електростанції, окупованій російськими військами, з кожним днем погіршується, що може призвести до трагічних наслідків. Про це в інтерв'ю в ефірі інформаційного телемарафону заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Що може відбуватися на станції, яку контролюють терористи? Ситуація стає все гірше і гірше. Ми не говоримо про людей, які там працюють, про психологічний тиск. Станція більше року не працює. Більше того, ми туди постачаємо електроенергію, щоб забезпечити роботу системи безпеки. Це високотехнологічний об'єкт. Там потрібно проводити відповідні роботи для підтримання стану устаткування. Ці роботи не проводяться, сказав він. За словами міністра, на ЗАЕС відбувається процес деградації устаткування, що несе з собою великі ризики. З кожним днем ситуація буде гіршою. Це підтверджують фахівці МАГАТЕ, які присутні на станції. Чим довше вони, російські військові, там перебувають, тим гіршою буде ситуація. Питання, де ця межа, коли може статися певна подія, наслідки якої вплинуть на оточуюче середовище, це питання часу, зазначив він. Тому, наголосив Галущенко, вивід російських військ з ЗАЕС – це не лише питання війни України з Росією, а й загальносвітова проблема. Також він наголосив на важливості обрання України до Ради керуючих МАГАТЕ, Міжнародне агентство з атомної енергії. Це дуже важливий інструмент, який ми будемо використовувати. Більше того, я впевнений в тому, що наш прямий голос там надасть можливості підняти рівень дискусії навколо звільнення Запорізької станції і призведе до конкретних дій, сказав він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.